Шановні друзі, в цьому відео ми розглянемо, що обчислює геометрія Лобачевського. Озброєні новими знаннями, ми покажемо, що геометрія Лобачевського не є тим, про що розповідають нам в теорії, і вона не заперечує п'ятий постулат Евкліда про паралельні. Для повної ясності потрібно буде переглянути пізніше вам відео на цьому каналі показникові функції від числа Ейлера, числа Е, пояснення математичного змісту. Ми не будемо вдаватися в якісь дуже складні подробиці, але для антуражу дещо ми повинні будемо взяти з геометрії Лобачевського і будемо розглядувати лише одержані там формули. Ну, дещо ми зараз зацитуємо, на що потрібно звернути увагу. За визначенням, неевклідовою відстанню між точками А і Б буде логарифм ангармонічного відношення чотирьох точок альфа, бета, Б і А кола дельта з точністю до множника К, в якому можна приписати будь-яке позитивне значення. Що потрібно тут побачити? Що у нас існує якийсь множник К, якому не сіло, не впало, ми можемо приписати будь-яке позитивне значення. Подивимось, що ж насправді знаходять у геометрії Лобачевського. Спочатку розглянемо знаходження неевклідової довжини кола. Маємо радіус ОМ дорівнює діаметру С, С1 поділене на 2 і дорівнює К, множник, якому можна приписати будь-яке значення позитивне, поділене на 2 логарифм І С і С штрих поділене на І С. Як кажуть в геометрії Лобачевського, тому що ангармонічне відношення точок і нескінченності С штрих і С на прямій І С штрих дорівнює цьому значенню.
З формули 1 маємо, що І С штрих поділене на І С дорівнює Е в степені 2 R поділене на К. Звідси ми можемо записати, що R поділене на K дорівнює 1 друга логарифма ІЦ штрих поділене на ІЦ. Звідси вони знаходять неевклідову довжину таким інтегралом, яке дорівнює 2kπ помножене на гіперболічний синус від R поділене на K. Розглянемо малюнок 2. Тут ми його трохи модифікували і провели дотичну ІМ до кола діаметром CC'. Враховуючи, що квадрат ІМ в квадраті дорівнює ІЦ помножене на ІЦ'. Одержуємо, що ІЦ' дорівнює ІМ в квадраті поділене на ІЦ. І формула тоді набере вигляду R поділене на K дорівнює логарифму ІМ поділене на ІЦ. Якщо позначимо R поділене на K дорівнює φ, тобто степені гіперболічної, тоді у нас φ дорівнює логарифму ІМ поділено на ІЦ дорівнює логарифм тангенс під π на 4 плюс х поділене на 2, де кут х, вот він, знаходиться. Звідси ми можемо переписати формулу неевклідової довжини кола. L дорівнює. Підставляємо замість R поділене на K φ. Добавляємо сюди R поділене на K, одержуємо 2πr помножене на K поділене на R, помножене на гіперболічний синус від R поділене на K, і одержуємо, що неевклідова довжина кола 2πr помножене на гіперболічний синус φ поділений на φ. Зрозуміло, якщо у нас кут буде дорівнювати нулю, тобто і знаходиться десь на нескінченності, у нас довжина кола дорівнює 2πr. Тобто це чиста неевклідова геометрія. Далі розглянемо таке поняття, як неевклідів кут паралелізму. Що це таке? В геометрії Лобачевського стверджується, що якщо взяти десь на нескінченності точку М і провести від неї перпендикуляр на якусь лінію, то вона ніколи не перетне цю лінію. Тобто вона пройде таким чином і не перетне ніде. А от этот кут Х це і буде неевклідів кут паралелізму. Одержують його таким чином. Є в степені P поділене на K дорівнює тангенс від кута неевклідового кута паралелізму поділене на 2. А що це означає? У відео, яке ми рекомендуємо переглянути вам, шановні друзі, показано, що тангенс х на 2 це питання відповідає куту π на 2 мінус х. Тобто, що це означає? Що якщо у нас кут х прагне до нуля, тобто так, як тут вони стверджують, з нескінченності 0, а потім він збільшується, то мова йде про кут π на 2 мінус х. Тобто це означає, що п'ятий постулат Евкліда виконується. А все, що розповідається для тих, хто вивчає геометрію Лобачевського, це просто-напросто математичне непорозуміння. Тому що всі думають, що мова йде про кут х. А мова в цій функції завжди йде про кут π на 2 мінус х. Тут можуть виникнути заперечення. Якщо функція тангенс х на 2 дійсна, то, можливо, в комплексній формі ця функція буде іншою. Давайте подивимось, чи змінюється функція логарифм тангенса х на 2 в дійсній і комплексній системі функцій. Записуємо логарифм тангенс х на 2. Це інтеграл dx поділене на синус х. Записуємо через функцію косинуса. Так як комплексна система функцій зв'язана з формулою Ейлера, то йде заміна косинуса х на одиниця поділена на косинус х. Тобто записуємо інтеграл. Заміняємо косинус х на одиниця поділена на косинус х помножене на коефіцієнт переходу комплексний від дійсної тригонометричної системи функцій до комплексної системи функцій dx. Знаходимо коефіцієнт переходу. Косинус х переходить в одиниця поділена на косинус х. Одержуємо, що цей коефіцієнт переходу дорівнює мінус одиниця поділена на і помножена на косинус х. Підставляємо і одержуємо в кінці той самий інтеграл. Інтеграл dx синус х дорівнює логарифм тангенс х на 2. Тобто ми маємо незмінну функцію. А це означає, що будемо ми розглядувати її чи в комплексній, чи в дійсній системі функцій. Мова все одно йде про кут π на 2 мінус х. Звідси ми приходимо до такого висновку, що формула 9 не заперечує, а доводить вірність п'ятого постулата Евкліда. Тобто те, що ми озвучили зараз в цьому відео, показує, наскільки важливо мати вірні теоретичні знання в основах математичного аналізу. Можемо розглянути також, чому дорівнює у Лобачевського неевклідова площа кола. Неевклідова площа кола дорівнює 4π k квадрат помножене на гіперболічний синус в квадраті від r поділене на 2k. Ми вже знаємо, що r на k це φ. Записуємо. Це πr квадрат помножене на цю величину, яка теж Тоді, коли х дорівнює 0, тобто тоді, коли у нас π на 2 мінус х при х дорівнює 0 прагне дорівнює π на 2. Тобто це знову про паралельні. Звідси висновок такий. Лобачевський, Больяї, Гаус. Ну, Гаус в меншій степені, тому що він не публікував ніяких робіт по так званих неевклідових геометріях. Його записи були знайдені в рукописах. Тобто він сумнівався в тому, що зробили Лобачевський, Больяї. Прийшли до невірних висновків лише із-за прогалин у теоретичному обґрунтуванні основ математичного аналізу. На погляд автора, неевклідові геометрії в їх теперішньому вигляді є математичні покручі без будь-якого природного обґрунтування.